Чесно кажучи, дуже давно ми з тобою не стояли отак поруч.
Є таке. Добрий вечір всім. Вельми шановне панство, як настрій? Трошки я вже якось незвично вже на сцені. Зробимо пісню, яка називається Да.
Сумував?
Я поки так звикаю.
Тамерлан, ти розкажи взагалі, де ти пропадаєш, тому що мені постійно люди пишуть, а де Тамік, а де Тамік?
Чого так часто пропадаєш, як то кажуть? На турнірах, да, з дитиною. Кохай.
Поїхали, друзі.
Кохай, бо є ще віра й надія. Живи, нехай збувається мрія.
Тихо, тихо в нашому гаю, нарешті нічого не прилітало.